7 травня відбудеться одна з найочікуваніших подій року «Нашебачення 2025. Повернення легенди». Це національний пісенно-донатний конкурс і одна з найочікуваніших подій року від команди Badstreet Boys. 100% коштів, зібраних під час цього івенту, підуть на потреби ЗСУ. Всі деталі події просто зараз дізнаємося від учасника та медового голосу гурту Badstreet Boys Олега Свища. Вітаю!
Вітаю, вітаю, всім привіт.
Розкажіть, будь ласка, чим конкурс «Нашебачення 2025» відрізняється від інших подібних традиційних музичних подій?
Ну, давайте почнемо з того, що взагалі наше бачення – це конкурс, який і створювався для того, щоб бути не схожим на всі інші події. І не тільки музичні, а в цілому події, напевно, шоу-бізнесу. І, ну, головна задача і ціль взагалі цього дійства, звісно, це допомога Збройним силам і зібрати якомога більше донатів, тому що наш гурт в цілому створювався виключно з цією метою. І він був там, да, як одноразове явище, але через його ефективність і успішність ми продовжили його там на вже там другий рік. І саме фестиваль, там, да, на фестиваль, там пісенний конкурс цей створювався теж з метою зібрати кошти. Але його така теж невеличка лінія, ціль була показати, що взагалі в українській культурі зараз, в шоу-бізнесі є щось більше, ніж ось ця класична, така трішки пафосна, можна навіть сказати, тусовка. Да? Є багато дуже класних артистів, яких андерграундних, яких не помічають, або які там незаслужено ще не мають якогось певного охоплення. Є дуже багато класних артистів минулого, яких теж незаслужено забули, і там молодь, зумери зараз там не приділяють їм достатньої уваги, а вони теж дуже круті. І хочеться поламати взагалі шаблони, показати людям, що ми можемо робити круті речі, при цьому ще й збираючи гроші. Тобто ми можемо прям акумулювати сили шоу-бізнеса в тому числі для того, щоб збирати гроші. І це дуже круто. І люди, ну, по попередньому, да, нашому баченню, ми зрозуміли, що людям це дійсно подобається. Бо це не тільки концерт, це і пряма трансляція, за якою слідкувало в піку там більше 20 тисяч людей. При тому, що це було вперше, майже на нульовому каналі. І ця там трансляція розлетілася прям дуже, дуже великими об'ємами. І на зараз, я не пам'ятаю, але точно більше вже там ніж 300 чи 400 тисяч переглядів тільки на прямій трансляції. Тобто це прям велика масштабна донатна подія.
І того року скільки ви зібрали на потреби ЗСУ?
Майже 5 мільйонів.
Угу. На цей рік є якась конкретна мета і для кого конкретно збиратимете?
Так, є конкретно для кого збирати є, бо потреб у нас завжди дуже багато. У нас буде, звісно, вся звітність і усі бригади, на які ми будемо донатити. В тому числі ми будемо донатити і на бригади, на які нас будуть просити і просять учасники нашого бачення. Тобто ми робимо це об'єктивно, розуміючи, що люди витрачають свій час для того, щоб прийняти участь, допомогти нам в цьому концерті. І ми, відповідно, також якусь частину покриваємо і їх потреб, їх зборів. Тому там дуже багато бригад, які ми будемо допомагати. Ось. А конкретної суми в нас немає, ми хочемо зібрати якомога більше. Звісно, тут все буде залежати від там, піару, да, і успіху людей, які займаються вже медійними охопленнями. В тому числі дякуємо вам, що теж висвітлюєте цю подію. Ми хочемо зробити велику, класну, таку масштабне дійство, щоб люди теж трішки розслабились, посміялися, послухали класну музику, відволіклися від війни, але в той же час робимо це для того, щоб ми всі перемогли. Тому тут такий меч з двох сторін і розважитись, але основне, звісно, зібрати грошей.
Угу. Да, концепція він-він для всіх. Скажіть, як саме наші глядачі, ну, вони ж і глядачі вашої трансляції, можуть долучитись?
Yes.
Ну, окрім, я так розумію, купівлі безпосередньо квитків на живу подію, да? Це перший аспект, а другий, що ще, як ще, другий, третій, п'ятий?
Так. Угу. Так, дивіться, яка структура. Звісно, ви можете купити квиточки на сам концерт, живий концерт. Він буде в КПІ проходити. Ось, і всі ці гроші йдуть на благодійність, абсолютно всі. Другий спосіб, ви можете, якщо ви бізнес, ви можете під час прямого ефіру, прямо під час прямого ефіру донатити на банки учасників. Тобто у кожного учасника буде своя банка, на яку можна донатити як брендам, так і звичайним громадянам. Якщо ви бренд, ви також можете донатити великі суми, і ми будемо вам за це дуже вдячні, і ми вас під час прямого ефіру будемо оголошувати подяку. Щоб ви не думали, що це просто так. Всі ми все розуміємо. Якщо ви просто людина, яка буде дивитися трансляцію, майже весь час там буде присутній QR-код на банку, на загальну банку, яка буде вести вас вже відповідно до загальної банки Badstreet Boys і всього збору. А також будуть окремі банки під час виступів артистів. Якщо ви когось дуже там виділите, можете задонатити на конкретного артиста. Вже там під час його виступу або після, зрозумієте, що він вам більше сподобався. За допомогою там спеціальної системи ці баночки будуть відокремлені, відповідно, і ви можете вибрати, куди ви хочете задонатити.
Ось. Тому варіантів безліч. Плюс у нас під час виступу, звісно, будуть аукціони проводити, дуже класні лоти, де глядачі вже на концерті також зможуть придбати собі пам'ятні речі і таким чином теж задонатити. І нагадую, що абсолютно всі гроші йдуть на збір. Ми робимо повністю концерт за рахунок спонсорських коштів і наших партнерів, Аврори і інших, тому знайте, що це буде тільки на Збройні Сили, ні копійки звідти не піде ні на що інше.
Я правильно розумію, що оце донати на банки окремих учасників, конкретних виконавців, це і є, ну, так звана конкурсна складова, да?
Голосування. Так.
Це і є голосування. Дуже ловко. Скажіть, тоді давайте перейдемо вже до музичної складової, безпосередньо анонси концерту, щоб наші глядачі зрозуміли, що варто йти, платити, слухати і донатити. Хто саме з артистів візьме участь, чи будуть якісь надзвичайні неочікувані дуети, колаби, щось таке?
Звісно, будуть. Без цього не було б нашого бачення. Ми будемо дивувати, ми будемо діставати з самих потаємних <laughs> куточків ваших бажань артистів. Дивіться, буде із нових буде Влад Шеріф і Маша Кондратенко в дуеті. Це учасники відбору на Євробачення. Буде Віталій Козловський, якого ви всі дуже любите, пам'ятаєте і, я впевнений, сумували. Буде Вів'єн Морт, буде Міша Крупін, буде Латекс Фауна, буде Мур, який суперпопулярний став зараз. Буде дуже багато ще несподіваних артистів, яких ми не оголошували, і це будуть special guest и. Вони будуть вне конкурсної програми, якраз з метою, щоб вас здивувати, щоб ви пошкодували, що ви не прийшли на концерт і купили квиточки в наступному році. Ось, і не побачили це вживу. Тому буде дуже багато сюрпризів. І, звісно, буде запрошений гість Підбуль. Це прям подія.
Я хотіла спитати про плани на наступний рік, але вже почула, і я зичу, щоб наступного року наше бачення збирало кошти не на ЗСУ, а на відновлення мирної України. Для цього цього разу маємо докласти всі зусилля. Я певна, що наші глядачі, їх стало зараз трохи менше, бо багато хто побіг купувати квитки, тому нам час прощатися.
<laughs> Сподіваємось.
Хай все пройде якнайкраще.
Дуже дякую, дуже ми на це сподіваємося.
Дякую. Дякую. До побачення, гарного плідного дня.
Дякую.
Бувайте.
До побачення. Слава Україні!
Героям слава!